Всім привіт! З вами Цікавий і Фікус. Зараз Фікус, як ви бачите, закриває помідорчики, але це ви побачите в наступному влозі. І якщо поставите багато лайків, то він буде через 3-4 дні. Я, друзі, спочатку думав, бачу кучу, думаю, ну що ж це таке? Ну, думав, може, фікус щось, я не знаю. Потім ще одна отам от куча була. А от коли побачив оце, я тепер зрозумів. Нас там орудують кроти. Я сьогодні очистив. О, повна площадка, тому що завтра у мене день народження. Приїжджають мої сестри з Чернігова. Давно не бачились, тут вони толком не були. Отам от було дрова, ми перетаскали з фікусом вчора їх. Ну, тут був причеп. Я його от туди поставив. Тобто тут ще бусик влізе по любасіку. От, тут я зробив місце для Славути, тому що бусик я заберу, а Славута ще буде. І тут дуже класно заїжджаю. Отак от, фух, прям закатуюсь. Тобто мені навіть подобається це місце більше, тому що більше вивороту. Тут я, виходить, пісок розкидав. Ну, от, ну, короче, я жалко, но хочеться, щоб тут було прикольно. Осталось тільки оту отсыпку, оцю я вже туди повикидував. Я хочу провести шнур до цього насоса, ну, для цього фільтру. Тому що, короче, постійно, от этот, бачите, подовжувач, он чи туди вмикає, он по всій валяється. Я не хочу. Я хочу його провести стаціонарно сюди вивести кудись. І знайшов, у мене є такий, короче, счётчик. Ну, я його не буду весь трогати. Я буду брати, візьму, наверное, тільки розетку, тому що я знайшов розетку, потім згадав, що у мене така штука є. Я візьму розеточку. Я, мабуть, тут потім світло проведу. Вообще клас. Я вважав, що буде трохи швидше. Я вже, короче, десь півгодини. Короче, та розетка, що я взяв там, вона, короче, струхнула. Я її спочатку прикрутив, потім під'єднувати, ну, просто металом сам. Чук, просто я навіть ще нічого не робив. Ну, от, мабуть, багато років цьому щитку. Бачите, я звідти привів. От, шнур. І ось отут буде розетка в мене. Короче, виходить, вона не закриваючася, ота, що я показував. Ну, я не знаю, будемо дивитись. В принципі, я можу там вимикати, там воно буде просто в розетку вмикається. Вот. Ну все, а сюди подовжувач пущу. Потім ми вирішу, може бути, якийсь світ. Там є світ, там ж камера підключена у нас теж працює. Лишилось тільки, короче, під'єднати оцей шнур до самої розетки. Бачите, я тут вкрутив, главне, а потім такий злий, вообще, ну все так через заднє місце. Вон, бачите, ця штука, вона просто впала, розетка, впала туди. А потім я дивлюся, смотрю на різні частини. От це вона розпалась сама, от куди. Ну ви подивіться, в якому воно стані. Він йому років 100, мабуть.
Що саме цікаве, що просто дощечка, а це просто як вірьовка, вона тримає цю дерев'яху. Я думаю, все буде нормально. Коротше, я під'єднав, зараз закриваю. Дуже погано, що в той розетці немає такої штуки закривачки, але я подумав, що можна зробити якийсь тут просто навісик. Некоторі резинку ставлять отаку, крепять. У мене десь там резинка є. В общем, от, розетка є. Зараз хочу перевірити, чи вона буде працювати. Здесь я максимально герметично маленьку отвір зробив. Тож, в принципі, я думав, все нормально. Бачите, я тягну чи з бані, чи там під'єдную. От, і то воно через весь этот. Я хочу, щоб тут було красивенько. Я ж тут поубирав в прошлый раз. <laughs> Короче, дуже короткий диванчик, тому я, короче, взяв пуфік. Опа! О! До, кстати, ти там мені і потрібен. Лежав, чекав, бідняжечка своєї участі. Але треба спочатку вімкнути тут. Так що, якщо що, тут можна виключити, вимкнути, якщо буде якийсь дощ великий. Вибор не знаю, чи буде працювати, напишіть в коментарях. Вірите, чи ви вірите ви в мене, що воно буде працювати, чи не буде працювати. Ну. Уху! Ну, якщо чесно, я не сумнівався, <laughs> тому що я багато вже розеток зробив по електричеству чого, тому... По суті, якщо от зараз вона схована, коли там вімкнута, тому просто якщо придумати, куди ховати, можна просто пакетом, знаєте, роблять пакет і скотчем заматують. А можна ще отак от примотати, щоб воно точно дощ не попадав. Все.
Авокадо.
Ух ти, Поліна подарувала авокадо.
Я эту шкірку сам зняв.
На сьогодні день народження. Коротше, я накупив таку поляну. Як ви бачите, арбузики вже класні. Ось. Я дуже сподіваюся, що сьогодні шашлик вийде такий же смачний, як завжди, от останнім часом. Фух, такий порядок, я, коротше, вообще глаза не нарадуються. Я, мабуть, зрозумів, чому зараз останнім часом у мене виходить гарний шашлик. Тому що дрова, вішня, це просто... Я думаю, що якщо б була йолка, вот эти дошки всякі, нічого б такого не вийшло. Вот, це перше. По-друге, постійно треба перевертати його, крутити, не можна там уйти, знаєте, фіг знає куди. Третє, я завжди думав, що шашлик, він повинен як можна більше, якомога більше там прогріти, щоб було. Але виходить так, що він просто сухий потім, сухий, його як гризеш. Треба золота середина, розумієте, щоб він сочним і лишився, щоб він приготувався і лишився сочним. От, тому так от. От, як бачите, постійно треба перекручувати, щоб... О, бачите, підгорів, зараза. Це не треба.
Дуже багато жару, мабуть. Тому і підгорає. Блін, трохи перегоріли, але вони нормальні. Я ж тут пофарбував цю терасу, ніхто тут не сидить, нічого не робить. От, тому хоч раз посидимо на цій терасі. Вообще. Ну, це значить, тому що Сережа алкоголь не п'є. Вже 2,5 місяці вообще не п'є алкоголь, і за того на терасі ніхто не сидить. Чи бачите, виноград аж сюди вже доплівся. Ось, так що. Ну, такий у нас маленький столик.
Ножа не взяли, да?
От. Як день народження проходить? <laughs> Конечно. Полін, як справи?
Смачно все дуже.
Всім привіт моїм підписникам. Це моя сестричка, та, що молодша.
Ну, лучше.
Молодша, да. Вона з нами постійно їздить на всякі путешествия. Їздила, поки були. Ой, поки війни не було. До речі, в мене, коротше, така новина, тільки що зателефонували і сказали, що машина готова. Мій бусик готов, і я можу зараз приїжджати за ним, його забирати. Це моя старша сестричка Танюша, це мої рідні сестрички.
Він такий смачний.
Друзі, це, мабуть, саме екстремальна поїздка буде, тому що все от торчить, всюди от сестра, фікус, Поліна.
Сестра, фікус.
І ще куча товарів, я не знаю, треба доїхати. Но сьогодні, мабуть, бусик забираю. Друзі, я вообще еле виїхав, я вже забув, як їздити на автоматі. Вообще порівняно зі Славутою, це не тільки просто там іномарка якась, а це просто якийсь самоліт, я не знаю, боже, стільки місця. Я просто в шокі в маленькому. В общем, що, я відвіз бусика, трохи відпочив і приїхав за Славутою на маршрутці. Теж довго їхати. Але треба ж якось перегнати було дві машини. Фікус уїхав, може, ми думали, може, на сетки якось, чи фікус просто, у нього ж теж права є. А вон Славуту вічно її не видно, і я боюсь, що хтось угнав. А вот вона, бачите. Що, люди, коротше, мій автопарк. Коротше, готов. Бачите, під дві машини я зробив, одна тут буде. Вот, ну тут кришу вже пора робити, а друга тут. До речі, я сьогодні відкриваю багажник, і вот эта куча всякого говнища. Я так зрозумів, це все було поміняно. Капець. Трохи вимазалось, ну нічого. Коротше, куча говнища, це у нас гармошка фільтр, наверное, воздушний. Болти різні, прикиньте. Офігеть. Це з клапанов. Не знаю, куди це девати.
Але треба вилазити. На, моя масіночка. Я не знаю, просто, ну, після Славути, так я не знаю, вона для мене як якийсь, я не знаю, прям самолёт. До речі, трек готов. Той, що в прошлому, по-моєму, да, в прошлому влозі я ходив записувати, трек готов, трек «Приморя». Я трохи тут його поставлю, і, можливо, вже є він на ресурсах, що можна послухати. Я теж посилання поставлю. Привів, короче, собацюр на Ірпінку. <laughs> Сейчас Аліска буде така грязна. Бен, що ти думаєш? Давай. Плавай. <laughs> Так смішно, Аліса. Давай далі, не бійся, там більше води. Далі, давай. А Бента виявився сикунець. Сикунець. Ну що, друзі, ми вирішили змінити обстановку і виїхали на таке озеро. Тут всі плавають, але нікого немає зараз чомусь. В общем, ми вирішили підійти до турніків. Вон турніки. І подивитися, що тут дає. І що? Зможеш хоч разок? Ну що, друзі, я нарешті вирішив купити морозилку. Оце моя. Дивіться, скільки місця буде для кісток і для ягід. Фу, ну, друзі, коротше, стало. Я аж в лавіну приїхав. Боже, як гарно мати бусик. Все влізає. Перше, морозиво. Я кладу, до речі, я солодкого намагаюся всіми силами не їсти, але морозиво я не знаю. Місця тут дофіга. Це, коротше, я собакам фарш купую. Дуже рідко виходить, але ви бачите, він дуже глибокий. Ви скажете, навіщо він? Я не хочу показатись якимось старпером і що, от це, знаєте, багато хто ягоди заморажує, щось якісь фрукти заморажує на зиму. Але мені просто цікаво. Це робить моя сестра, це робить багато, навіть підписники писали. Один з прикладів. Ви бачите, скільки сливи, вона така смачна, вона солодка просто. Це маленький приклад того, що тут все на халяву. Зараз буде ожина, ще є ягоди. Трохи раніше була б ще малинка, але може щось купуємо, купувати будемо. Сліву, як би не заморожую, тому що як і арбуз, тому що вона буде як така, як соплі. Але мені розказували, що її можна їсти як морозиво, звісно, взимку це взагалі, ну, таке. Як морозиво, так і так холодно. І чи варити компот. Ну, подивимося, якщо буде місце, цю сліву, я зараз зберу її. Це не наша сліва, але цих сусідів Ольги не буде в цьому році, тому вона не буде проти.
Ну ось, це, мабуть, 1/20 частина. Зараз все ж таки спробую помити і покладу в морозилку. Люди, дуже дивні речі, дивні. А колись, ну, є у нас Бен, знаєте, вона сама велика собака, вона всіх строїть. Я вообще, вона так з літу всіх все з'їдає. І, ну, звісно ж, вона строїла Білика, тому що він був малий, такий прям дитя. Коротше, що я бачу зараз? Зараз, виходить, все навпаки. Білик виріс, от, він приходить і починає строїти Бена. І йому пофіг, він такий, знаєте, хвост, так от у Бена хвост поджат. І він, коротше, вбігає, він убіжав через забор, тому що не хоче, коротше, проблем, я не знаю чому. І Білик де б не був, і Білик, і Бен, і він реально строїть Бена. Що таке? Чому ти такий став? Бос мафії, да? Я не знаю, ну, це, виходить, возраст, ну, старий, той старий вже. Ну да, у нього щось з зубами, хоча я не знаю, він такий великий, страшний. А цей вже, ну, ще молодий, ну, як молодий, вже йому, може, років, може, 5, 4-5 років вже. Білик на наших очах виріс. Да, моя жопа. До речі, я переставив морозилку сюди. Тому що, ну, коротше, тут є місце. Тут все зручно, все відкривається. Ой. Ну, а тут, виходить, місце пусто, нормально. Що тільки на барахолці не знайдеш. Дивіться, який декор на даху у людей. Аїсти, лелеки. І я спочатку думав, це що це, ну, металевий якийсь. Це живі лелеки. Вон, бачите, головою крутить. Ну що трапилося, розказуй.
Мене оси покусали.
Капець, скільки ж?
Це я так.
5? Раз.
Один, два, три, чотири, за голову п'ять.
Два.
І ще десь за ногу гризнуло.
І мене за тебе теж куснуло. За спину. В общем, що, поїхали ми за патиками. Ну, це такі палки для помідорів. І він щось там розворошив гнездо. Я дивлюсь, бігає, бігає щось. Короче, дивлюсь, в машині сховався, я в машину, потім бах, і мене в машині. Як укусило. Короче, я не знаю, це, мабуть, перший раз таке. Ми тепер боїмося, що зараз розпухнемо. І <laughs> шукаємо аптеку, а це село, тут нема нічого, ні аптеки, нічого. Був колись тут, знімав навіть в TikTok, це про цю обув. Ну і стало трохи менше, начебто. Друзі, що, ми, коротше, вирішили з Вітькою пошукати чорниці в серпні. <laughs> Мабуть, нічого ми не знайдемо. От. Ну, ми вирішили спробувати знайти, тому що треба на зиму щось варити, якийсь компот, ой, компоти, варені, це, щось заморажувати. До речі, вже з сліви 3 пакета зібрав і на заморозку, і вони вже мерзнуть. 2 серпня ми <laughs> Побачили, знайшли галявину, коротше, з черниці. Дивіться, багато-багато. Походу, ой, там ще черника.
Черниця це монашка. Будь за годину.
Сережа не зібрав нічого.
Бо Сережа тіктоки знімав.
<laughs> Тік-токи.
Експерт.
Халява. І вона ще така нормальна.
Експерт. Вона зараз така близько гривень 300 буде коштувати.
Капець, отут валялася.
Ну, її варили, вона вже була зламана, але все одно файна штука.
Знову приїхали ми знову за чорницею.
От мені лопатка отам вазони повикопувати.
О. Приїхали за чорницею. Сьогодні ми що будемо чорницю на що збирати?
Я буду ліпити варенички.
<laughs> Перший раз.
Принаймні буду вчитися, бо я вареники ще ніколи не ліпив.
І так, кухня від фікуса. Що ми робимо?
Позоримося.
А ти хоч вимив стіл?
Да, навіть антисептиком протер.
Це що, це вареники?
Це не вареники. Це комочки.
Фікусеники. Фікусеники називай.
Це грудочки з ягодами.
А тут що ти береш?
Суп грибний.
А, оці гриби, котрі знайшли.
Іди з-під руки, бо я тебе зараз виматькаю.
Я навіть питав у сестри, і виявляється, що сестра також ніколи не робила вареники, говорять, гуглі. І оце ж ми прогуглили.
І зрештою переговорив із мамою, мама пояснила, як треба робити тісто. Он вже не липне, дивіться, яке файненьке. До рук не прилипає. Зробив, як мама сказала, зараз буду ліпити по-людськи.
Ну, трохи не схоже на вареники, але дуже смачно пахнуть.
Це хінкалі з чорницями.
От. А ще я боюся з приводу цих грибів, дуже боюся. Хоча вони схожі на...
А в нас нема скалки, да?
Нема. Вони схожі, звісно, на съедобні, да? До речі, це ж тема з морозилки була. От бачите, це у нас для собачок. Я храню. І дуже, ну, от це вистачить на 6 днів, на 5. Я вже тягаю. Оце у нас прикольно так. Оце така сліва. Ще ми нарешті можемо сальцо купувати. Це теж сліви. До речі, ви бачили такі щітки прикольні? На шурик одягаєш і все, коротше. Якщо що, можу дати ссылочку, посилання на магазин, де я брав. Така спека, вже третій день спека адська просто, десь може 40 градусів. В общем, для цього котла нашого мученика хочу купити дров, хочу купити нарешті дуба, щоб він от эта фігні таке не було. Це все через те, що ми використовували дошки, дошки йолка, і вона плаче, і все от це забивалось. Да і КПД у дуба краще. Тому нарешті на цю зиму, а ми будемо зимувати тут з фікусом, ну, по крайней мірі, ми так вирішили. Куплю 6 кубів десь дуба. Але оці дошки, оці, получаються, там дофіга і там оте дрова вішня, це все піде на буржуйку, котра у нас тут стоїть. <laughs> Сама прикольна труба, котра стоїть на першому поверсі. Тут от буде дров'янка на дуб.
А куди складати різані оці дрова? Дивіться, їх дуже-дуже-дуже багато. І он, бачите? Там фікус говорить: "Я не віддам, я там буду огород". Коротше, вирішив так. Оце дерево, вішня, та, вона дуже не треба. Спілюємо цю вішню. Оцю дров'янку отут робимо до самого забора. От, і це от сюди будемо скидати. О, ці дрова різані, які будуть для буржуйки. Бачите, бідні собаки, вони там взагалі страдають. Спека така, що наривають ями. Я знову здесь, коротше, посадив траву пару днів назад, вони знову нарили. Вони роють всюду. Да? Просто басейн я перебрав, короче, хімії, то есть, получается, перекись, хлор, якось поєднав, і все чомусь воно перестало працювати. Дуже багато було, короче, водорослей. <laughs> Ну от, як говорить кое-хто. І получается, я ще більше, короче, хлора клав, ще більше перекисі, воно ще більше, короче, водорослей. Мені прийшлося його слить, це нова вода. Нова вода, люба нова вода, як тільки я кидаю хлор, становиться зеленою. Я вчора кинув на зелену, але вона починає, короче, осадок уже садитись на дно. В общем, я думаю, на цей влог все. З вами був Цікавий, там Фікус. Іноді підписуйтесь на канал, ставте обов'язково, обов'язково лайк і коментуйте все, що знаєте. Я сподіваюся, що ми виживемо, тому що гриби, які <laughs> сьогодні варить Фікус, ми взяли, я не знаю, може, вроді білі, але все буває. Коротше, всім пока, мирного неба, спіть міцніше і пока.